Всім вітання! Сьогодні у нас вже двадцять п'яте жовтня двадцять п'ятого року. Останнім часом я займався тим, що формував гнізда в зиму. Приблизно в мене це е, зайняло десь днів сімнадцять-вісімнадцять. Е, майже я на даному точкові закінчив формувати е, гнізда в зиму. Залишилися ще деякі нюанси, тобто деякі під'єднати між собою, деякі підсилити за рахунок тих, що буду під'єднувати, і буквально невелику кількість дообробити. І ще в якоїсь там кількості потрібно по кормах повторно передивитися і десь перезамінити рамки. Значить, з даного точка в цьому році в зиму йде тільки третя частина бджіл. Зв'язано це з багатьма причинами, перечисляти їх всі не буду, але назву одні самі такі е, найважливіші: це потрави, несприятлива погода в цьому, погодні умови для бджіл в цьому році і, звичайно, в якійсь мірі кліщ. Але найбільший відсоток, я вважаю, що це потрави бджіл, тому що і в зиму, і мені ще в тому році їх попідтравлювали, я їх між собою зимою з'єднував. Е, вже були не ті результати з весни, е, стартанули вони, е, були звідси продані бджолопакети, знову ж таки вони були ослаблені. Матки за рахунок того, що весною були дощі, травень місяць практично вилетів, матки почали сіяти пізніше, чим мали би, хоча обліт доволі був непоганий. Тому ось такі справи. Бджільництво така справа, що сьогодні можна мати там п'ятсот чи тисячу бджолосімей, а з весни тільки п'ятдесят або сорок. Тобто це не залежить від, навіть не залежить від того, наскільки ти професійний пасічник і скільки ти би, ну, і скільки ти б років не займався бджільництвом. Можна займатися і сто двадцять років бджільництвом, але є такі фактори, які від тебе не залежать. Тобто це природні, потрави і так далі. Ось пірамідки, які ви бачите, вулики, це суш з під'єднаних бджолосімей. Суш та медові рамочки. Якщо пройтись по пасіці, зараз я вам покажу, вона вся в пірамідках ось таких.
Зараз пройдемося, я вам покажу. Тобто дане відео відзнімаю е, і надаю інформацію, яка дійсно є, тому що багато пасічників не діляться справжньою інформацією. Ну ось, якщо бачите, то скрізь пірамідки. Якщо б були б такі пірамідки на соняшник по силі сімей, то це б було, звичайно, непогано. <laughs> Но коли у зиму такі пірамідки просто рамки е, з-під бджіл, тобто суш або медові, то це не є хорошо. Ось бачите. Ну, зараз, звичайно, я можу привідкрити декілька сімей, покажу, що в мене вдалося поскладати. Знову ж наголошу, що тут ще невелика кількість буде між собою під'єднана з цих, що залишились, тому що коли струшуєш купу не, одне до одної, не виходить за один заход конкретно оцінити силу, щоб було достатньо для зимівлі. Тому ті, які в мене були під питанням, я їх фіксував в зошит, скажімо так, брав на е, замітку і повторно прийдеться до них повернутися, е, передивитися і що потрібно під'єднати, анулювати, підсилити. Як правило, ці, що на одному корпусі ось позалишалися, це ті сім'ї, які будуть йти в зиму. Ну, не як правило, це всі, які на одному корпусі, це будуть йти в зиму. Всі, які на двох і більше, це під'єднані, тобто це суш з під'єднаних бджолосімей. Але між цими, що на одному корпусі, ще також деякі будуть під'єднуватися. Ну, давайте ось цих покажу, тому що ці, той ряд я сьогодні тільки обробив. Тут можуть різні попастися по силі, тому що ще є деякі, які потрібно допрацювати з ними. Ну, ось така. Ну, п'ять рамочок тут, як бачите, в гнізді. Е, значить, ще не всім поставив заставні, з причини того, що десь буде заміна рамок, тому не всіх вони можуть бути. Так, закрию і відкриємо слідуючу. Ось це зразу біля неї.
Ось така бджолосімейка складена. Думаю, тут видно, да? Так, зараз ще якусь відкриємо. Так, ось слідуюча, зразу після тих. Іду попідряд. Ось така. Зараз закрию. Ось слідуюча. Ну, тут покраще були в цьому рядові, і вже деякі з них підтрушувались. Ну, тут в основному вони до них дотрушувалась бджола. Тут тих, що самостійно будуть йти в зиму, з цих відсотків п'ятдесят. Ось така. Щось за стана, бачите, відсунулось чуть-чуть. Ну, тут таке. Ось така бджолосімейка. Так, ось слідуюча. Ось така. Позавчора вони оброблялись. Так, закрию, відкрию слідуючу. Так, ось слідуючий зняв кришечку. Ось така. Так, ось далі. Будемо дивитись. Ось бачите, ці спокійно тут сидять. Так, слідуюча. Ось так. Останнє в цьому ряду. Ось така. Так, закриваю, бо розлазиться. Ну і зараз тут ще в мене одна залишилася. Е, значить, це ті бджолосім'ї, які посходили. Таких було дуже багато, але факт в тому, що я вже всі попід'єднував з таких. А це залишилася ще одна тут. Покажу приблизно з відносно непоганої бджолосім'ї, яка загодовувалася, до чого багато посходило. Ось до такої приблизно сили. Ось бачите, тут на дві рамочки. Ось. Ну, коротше, до рамки бджоли. З таких бджолосімей посходили, які годувалися. Взяли там приблизно десять-чотирнадцять літрів сиропу. Ну, ось такі справи. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.